Друзі, всім привіт! Сьогодні ми у батьків. Батьків зараз немає вдома, вони трішки поїхали оздоровитися, тому ми іноді приїжджаємо сюди, доглядаємо за хазяйством. Хазяйства тут небагато. Дозор! Дозор, це я! Чи ти гавкаєш? Дозор! Хазяйства тут небагато. Собачка, котик, трошки курочок. Приїхали подивитися, що тут, покормить. <laughs> Дозор, ти що не узнав мене, гавкаєш, га? І купили ще курочки. Хочемо ще трішки шашличка нажарити. Дозор боїться телефона, мабуть, да, Дозор? Так що йдемо. Трішки покажу вам, що в нас тут коїться. І нажаримо шашличків. Так, ми вже переодяглися, такий сільський вайб. Покормили живність. І саме перше, це зараз замаринуємо шашличок, а потім підемо дивитися, що ще там підробити потрібно. Так що маринуємо. Так, ну що, ми вже підготували курочку, помили ось. Тепер будемо маринувати. Маринує чоловік.
Всім привіт.
<laughs> Давай, розказуй.
А що розказувати? Беремо спеції, сіль, майонез.
Просто до шашлика у нас, так, спеції такі?
Так, до шашлика.
Угу. Ми спеції не купляли тут у батьків, оце знайшли такі до шашличка.
Так як у нас м'ясо майже 4 кг, ми весь пакетик і висипали.
Та багатенько приготуємо, самі під'їмо. Дитині завеземо, бо дитина вдома залишилася трішки, захворів. І батькам буде, да, приїхати повечерять, бо
Жменя солі.
вони десь уже в дорозі додому. І майонез. Я, звісно, противник.
І Сюзанна.
О, Сюзанна, прибери, дивися. Ой, захотіла теж м'ясця. Всі хочуть м'ясця. І майонез. Звісно, лучше б не майонез, але я думаю, він вижариться і нічого страшного.
Ого, ти так щедренько майонезу.
Так безплатно ще.
<laughs> І м'яса багато. А тепер все гарно перемішуєш, да? І залишаємо трішки промаринуватися. Давай гарненько перемішуй.
Залишаємо, щоб охороняла Сюзанна з дозором.
Да. Ось так. Гарненько, так гарненько. Масажик такий м'ясцю, да? Так, оце ще побачили у батьків паприку і вирішили ще додати трішки паприки. Сипать, щоб для кольору.
Сипай.
Так. Оп. Вони будуть такі.
І знову все перемішуємо.
Да. Гарненькі такі, я думаю, будуть. Рум'яні. І колір дасть. Ну це ж не гостро, да, бо це солодка, намальований такий перчик величезненький.
Ні-ні, ні, все солодке. Папі.
Просто, а, да, паприка. Ну, в общем. Ось так. І залишаємо, я не знаю, на годинку, мабуть, а більше, ніж на годинку.
Годинки на дві.
Годинки на дві, да. Підемо поки на город. Трошки я бачила у батьків там перець ще трошки є. Хочу трошки визбирати, якщо є спілий. Ось так. Так, ще знайшли ось диньку. Вона, правда, вже так зверху, може, і не дуже гарно виглядає, але я надіюсь, вона дуже смачна. Хочемо трішки перекусити динькою. Ану, розрізай. Що там? Ну, пахне, наче динькою хорошо так.
Пахне дині.
Да, аромат такий класний. Я думаю, буде добренько. Це вже такі, знаєте, останнє. Лежала вона трішки. Вона не порчена, нічого, просто Сюзанна. Ти опять шукаєш м'ясце? Я думаю, буде смачненько. Сюзанна. Тут м'яса немає, нема чого туди носа тикати. А ну дай я попробую. Ще заденька. Опа. М? М. Денька солоденька. Добренька. Зараз перекусимо. Ану, пробуйте. Твоя думка. Трішки холодна.
Холодне.
Холодна, бо на дворі була, да. Ну, добренька, да? Да. Так, ну що, прийшли трошки на город. Подивіться, що тут з перцем. Хочу трішки додому нарвати. Якщо є, ні, трошки є, дивися, спіленького. Зараз виберемо. Може, це треба було вже зняти це.
Зараз трошки назбираю щось додому. Так, не дуже багато його спілого, а то ще зеленого скільки, капець. Він, мабуть, уже й не доспіне, чи доспіне? Доспіне. Я думаю, що якщо й не доспіне, його і зеленим можна використати десь. Сюзанна де за нами на город прийшла. <laughs> Помагать. Помагать прийшла. Сюська. Так. Ну що, я пішла тоді. Залазі вибирати. Опа, перчик. А то й дивися, гарненький. Трішки там бочок може ще зеленкувати, але гарний. Можна вибрати. Ще виберемо помідорчиків. Ось вже трішки набрали, тому що вже така погода, вони не дуже й спінуть. І щоб не перегнивали, ми додому заберемо, щось приготуємо. Ще такі гарненькі помідорчики, бачите? Ще дивись, які гарненькі. Ой! Ой, подиви, які ще. Клас. Це, звісно, класно. Жовтень місяць і ще свої помідорчики з города. Овочі. О, то подивись, тут ще прям так гарненько їх на ці віточки. Угу. Клас. Трішки деякі вже почали підгнивати, звісно. Да, морозець був, є, навіть попадаються такі приморожені. Але,
А ну далі два круги.
да, я бачу, щас, ого, вже пакет щось не, <laughs> вже не піднімається, вже скільки набрали. Да, прям гарненькі такі. І воно ще там бачила гарненькі. Ой. І ось гарні. Такі оці ребристі, не знаю, що це за сорт. І ось ще тут можна. Ось іще є. Домашнє є домашнє, звісно. Ось так. Трішки наберемо, теж такий порепався вже. Клас. Так, ну що, трішки набрали ось помідорчиків, такі гарненькі є. Та десь з відро набрали, не трішки. Такі гарні, подивіться ще. Клас. Перчика трішки вибрали. Також є такий гарненький. Трішки є зеленого. Ще гострого взяли. Також кудись використаю. Так що будемо тепер готувати якісь смаколики.
Так, ну що, вогник майже наш готовий вже, да?
Да.
Жарить. Тепер будемо нанизувати. Давай. Гарненькі які. І будемо жарити. Удобно, нормально, що не на решетке. Що не на решетке, удобно?
На шампурах даже удобніше.
Хорошо. Такі крильця гарненькі, жирненькі попались, товстенькі. Ну що, наші шашлички відправляються смажиться. Ну, вже даже виглядають гарненько. Багатенько шашличків у нас вийшло. Якраз там батьки вже їдуть додому, вже скоро під'їдуть. Якраз їх дочекаємося. І в нас буде смачна вечерка. Так?
Ні, бутилку води. Його.
Водички даю. Так, покажу наше до. Ось вони почали трішки смажитися. Потім покажу вже, які вийдуть. Ну, аромат стоїть класний. І виглядають.
Хіба в мене другий буває?
Ні, звісно. Що-що, а шашлики, що чоловік, що дідусь наш робить дуже смачні.
Чекаємо на смаколик. Ще зовсім трошки і будуть готові. Ой, як гарно виглядають. Я оце не розумію людей, які ото по ресторанах, по кафе. Де? Чим не ресторан, да?
Да, що хуже?
<laughs> Ні, звісно. Даже краще. Це ж смакота. Ближче ще трішки покажу. Які гарні получаються. Ну що, наші шашлички готові. Подивіться, які гарні вийшли. Я думаю, ще й нереально смачні. Помідорчики, хлібчик, просто так, по-простому. І я думаю, це дуже-дуже смачно. Зараз ще батьки під'їдуть, так що будемо смакувати. Ось так. Ближче покажу. Яка краса! Друзі, ну що, ми вже вдома, зустріли батьків, трішки з ними посиділи. Вони нас пригостили смаколиками. Зараз зроблю розпаковочку, покажу, скільки вони нам смачненького понавозили. Батьки наші були у Закарпатті біля Мукачево, і подивіться, скільки смаколиків вони нам понавозили. Подивіться, ціле відро сушених білих грибочків. Це ж така краса, це ж така смакота. Скільки страв можна з ними приготувати, і вони будуть довго хранитися, подивіться. Навіть інжир дитині привезли, гляньте. Доїхав ще так нормально. Нормально. Так, це яблучок купили трішки поїсти малому. Не багато купляли, тому що ціни там такі самі, як і в нас на яблука. Ну, смисл везти звідти, коли в нас можна купити. Далі це чоловік просив їх, в минулому році вони привозили. Це мариновані грузді. Чоловіку моєму дуже таке подобається. Я не дуже мариновані грибочки люблю, але все рівно, ось дивіться, яка смакота. Це закручені білі грибочки. Подивіться, які вони маленькі такі, класненькі. Це частинка заморожених грибів. Вони, правда, вже по дорозі трішки розмерзлися. Батьки проживали у санаторії і по території багато збирали грибів, відварювали. У них є такий класний холодильник, який навіть заморажує автомобільний. Тому вони наморозили, це частинка грибочків. Це навіть не всі, ми трішки взяли покласти до морозилки. Подивіться, їх вони багатенько <laughs> назбирали, наморозили. Тобто цілу зиму можна готувати смаколики далі. Ну, куди ж? Винце і свіжі білі грибочки. Подивіться, яка краса. Боже, будемо смажити, тушкувати, гляньте.
Клас. Пакетик таких білих грибочків. І ужгородський торт. В минулому році вони також його привозили, вони дуже-дуже смачні, ці тортики, два тортика. Вони зараз трішки розмерзнуться, тому що вони заморожені. Бо якщо розморожені вони довго не храняться, тому що тут натуральні інгредієнти, масло, тобто їх заморажують, щоб можна було довести додому. Тому зараз трішки розморожуться, і я вам покажу, які вони також дуже-дуже смачненькі. Ось такі смаколики. Саме головне, грибочків скільки. Будемо з вами готувати щось смачненьке і цікаве. Так, дивіться, дістали ми вже тортик. Він, правда, трішки ось поламався, мабуть, по дорозі. Але подивіться, який він зверху красивий. Гляньте, який малюночок на ньому, прям якась. Це церква, мабуть, якась. Якась ще церква, не знаю. Ужгород. Зараз покажу, який в розрізі. Так, дивіться, показую ось його в розрізі. Він типа київського іде, але він робиться без муки на кукурудзяному крохмалі. Масло, фундук, ну, дуже-дуже смачний. Це реальна рекомендація. Якщо ви будете десь в Закарпатті відпочивати, обов'язково спробуйте. Він дуже-дуже смачний тортик. Також є воздушна прослоєчка така, дуже гарний склад, натуральне вершкове масло, яйця.
Тільки є декілька тортів Ужгород. Смачний торт Ужгород від Штефану.
Угу.
Покажи.
А, да. Є декілька. Ось фірма Штефаніо. Ось такий тортик. Цей самий смачний. Ось така смакота. Ось таке сьогодні відео. Вам дякую за перегляди. Гарного вечора і до нових зустрічей!